Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами відвідаємо магазин Дисконт-центр Adidas і подивимось, по чому зараз фірмові кросівочки Adidas. Ходімо. Відразу розклад роботи, кого цікавить. І ми йдемо. Бачимо в магазині зараз багато літніх моделей.
Знижка 30% на весь асортимент у дисконт-центрах Adidas. Поспішай на вигідний шопінг та створюй стильні образи з брендом Adidas. Детальні умови акції у персоналу магазину.
Такі цікаві кросівочки.
Ні, просто у нас на взутті пишеться європейський розмір, але переводимо на коробку.
Досить приємні ціни.
Немає, бачу. Нормальних розмірів. Це я.
Ціни різні, і по 4, і по 5, і по 2,5 є, бачите. Вибір є. А ми обираємо буци сьогодні сину. Ну що, сину, скажеш? Знайшов щось? Ні. Буців, на жаль, мабуть, ми сьогодні не знайдемо. Але є такі гарні моделі кросівочок. Дивіться, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Ви сидите вдома на дивані, а ніби сходили в магазин і обрали собі кросівки. Ставте нам лайки, вподобайки, щоб ми працювали для вас більше. Щоб нам теж цікавіше було працювати. Ось такі кросівочки. Нагадаю, зараз у нас літо. Такі моделі магазину Adidas. Так, а ми йдемо буци. Буци нас цікавлять. Отакі буци сподобались. Угу. А ну підошву ще покажи. Така підошва. А ну цінничок почему? Цінничок 3,5. Такий варіант. 3,5, 2,5. Сороконожки.
Такий ніж.
Асортимент у дисконт-центрах Adidas. Поспішай на вигідний шопінг та створюй стильні образи з брендом Adidas. Детальні умови акції у персоналу.
Ціни різні. Від 1500 можна знайти кросівочки собі. Ось гарна модель. 2000, розпродаж. Кого цікавить, на літо чудовий варіант. Чорні такі, але дорожчі. Так, це Adidas, вони різні. Отже, сьогодні ми були з вами в магазині Adidas. Тут проходить акція мінус 30% на все. Тож приходьте, купуйте, обирайте. Нас цікавили кросівочки, обирайте, дивіться, підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобаєчки. Дякуємо вам за перегляди і до нових зустрічей. Слава Україні!